Вітаю вас. Я Євген Хлобистов, професор Києво-Могилянської академії, спеціально для читачів «Блискавки». Чи можливо оцінити масштаби руйнувань Каховської ГЕС? Сьогодні ні. Зараз ні, тому що тільки йде процес, тільки йде процес затоплення. Ми пройшли, умовно кажучи, пік водності нижче місця руйнування, але реальні збитки, реальні масштаби катастрофи будемо знати тільки через декілька днів. Частково вона буде сходити, вона буде знижуватись через просочування ґрунтів, через те, що шар, ну, поверхня буде повертатися до природнього русла Дніпра, який би був за умов відсутності Каховського водосховища. Фактично ми зараз маємо ліквідацію Каховського водосховища таким природним чином. Це декілька днів пройде, а може і тижнів, води буде менше. Але, ви знаєте, в історії України немало такого аналогу руйнації греблі і ліквідації водосховища. Єдиний приклад – це вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року підрив радянськими військами дамби на греблі Запорізької гідростанції. Тоді була шестиметрова хвиля величезна, ну і тоді були просто катастрофічні цього наслідки. Сьогодні трошки по-іншому, бо там немає такої катастрофічної хвилі через те, що перепад висот зовсім інший. Людям, які проживають в Херсонській області, потрібно дуже уважно дослухатися до позиції місцевих адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, обов'язково, і за можливості залишати місця, які небезпечні для підтоплення. Сподіваюся, це вже вони так вже зробили, тому що було п'ять годин перед тим, як пішло таке масове підтоплення на території. Загроза для України полягає в тому, що обміління Каховського водосховища – це величезна екологічна проблема, це величезна економічна проблема, тому що буде скорочені можливості для сільського господарства, зрошення, наприклад. Люди, які проживають сьогодні нижче греблі Каховської ГЕС, будуть потрапляти від нестачі води, особливо там, де живилося водозабезпечення, забезпечувалося безпосередньо водами Каховського водосховища. Але сказати, що це буде якась, ну, фантастична екологічна глобальна проблема, ні, на щастя, ні. Це, це дуже важка ситуація, це дуже неприємна ситуація. Ми будемо мати наслідки ще багато років, які пов'язані з багатьма причинами, чому раптово затоплення такої величезної території, плюс населені пункти, плюс території, які зайняті сьогодні рашистами, там, де вони, можливо, залишили якісь вибухонебезпечні речовини, але все ми будемо згодом дізнаватися про це. Буде підвищення рівня річки Інгулець, наприклад, але сьогодні важко сказати, наскільки воно буде суттєвим для того, щоб це скоротило можливості для забезпечення базових потреб людей.
Там немає ні, ні можливості мінімізувати ці наслідки, ні навіть причини їх мінімізовувати, тому що всі греблі, які знаходяться вище, вони контролюються українською владою. Таким чином, ми сьогодні через регулювання рівня води ми нічим не допоможемо людям, які знаходяться нижче греблі Каховської ГЕС. Запорізька атомна станція зараз не виробляє електроенергію. І при цьому, при будівництві електростанції і потім при роботах по вдосконаленню і підвищенню рівня її безпеки було передбачений такий варіант, що руйнується гребля Каховської станції і не потрапляє вода безпосередньо, яка застосовується в технологічних циклах функціонування Запорізької атомної станції. Таким чином, на сьогодні є аварійне вирішення проблеми, яке забезпечить ядерну безпеку і відносно стале функціонування станції саме в тому вигляді, в якому сьогодні вона знаходиться. Тобто, коли станція не виробляє електроенергію. Економічно недоцільно. Технічно можливо, недоцільно економічно абсолютно. Ніяк не вплине. Крим не використовує дніпровську воду з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як рашисти відкрили водоток по Північно-Кримському каналу, вода йшла такої якості, що її не можна використовувати для комунально-побутових і питних потреб. Нічого сьогодні не можна сказати. Ми маємо побачити ситуацію, коли вона стане сталою, коли ми будемо бачити сталу ситуацію з дзеркалом фактичної води нижче греблі Каховської станції, і тоді ми зможемо сказати, які передбачувані екологічні наслідки. Сьогодні ми поки спостерігаємо. Сьогодні вода досягла піку своєї кількості нижче станції, і десь вона має стабілізуватися на протязі найближчої доби. Тоді ми зможемо хоч щось сказати орієнтовно. Ті ж самі мотиви, які вони намагалися нам зробити блекаут взимку. Тобто страх, помста, намагання, щоб населення, яке буде в скрутних умовах життєдіяльності, буде впливати на наш уряд з тим, щоб ми досягли якогось там порозуміння з окупантами. Я не, я не військовий експерт, але з моєї точки зору це не зупинить наступальні дії Збройних сил України. Це міжнародний тиск на Російську Федерацію, це фіксування його як терористичного злочина, який має всі ознаки злочини для цивільного населення, зокрема відомі Женевські конвенції, які стосуються права ведення війни.
І тут чітко Росія це порушила, хоча є підписантом відповідних угод. І наступне – це фіксування цього злочиння і з, з допомогою наших западних партнерів намагання до, привести Росію до відповідальності і матеріальної, і юридичної, і, і будь-якої ще. Треба рахувати збитки і бути прагматичними в цьому плані.